Сторінка дев'яносто вісім. Галицьке і Волинське князівства у другій половині дванадцятого століття. Кочові народи та Крим у десятому – першій половині тринадцятого століття. Галицьке князівство. На захід від Києва розташувалися Галицьке та Волинське князівства. Вони тісно контактували з Угорським і Польським королівствами. Через ці землі проходили важливі торговельні шляхи. Тут залягали великі родовища солі, на яку був величезний попит у Європі. Одним із центрів державності на початку дванадцятого століття був Галич. Галицьку землю населяли білі хорвати та тиверці, яких приєднали до Русі за правління Володимира Великого. Центрами князівств волостей були Перемишль, Звенигород, Теребовль. Наприкінці одинадцятого століття при Владі тут зміцнилася династія Ростиславичів, онуків Ярослава Мудрого. Наймогутнішим князем Галичини був Ярослав Осмомисл тисяча сто п'ятдесят третій – тисяча сто вісімдесят сьомий роки, якого оспівує слово про похід Ігорів. Галицький Осмомисле Ярославе, високо сидиш ти на своїм золотокованім престолі, підперши гори угорські своїми залізними військами, заступивши королеві дорогу, зачинивши ворота на Дунаї, через хмари каміння кидаючи, суд по Дунай рядячи. Діяльність Ярослава Осмомисла. Розширив володіння на південь по течії Дністра, контролював землі в нижній течії Пруту та Дунаю. Відновив добросусідські взаємини з Угорщиною і Польщею, втручався у візантійську політику. Активний учасник загальноруської політики, впливав на встановлення князівської влади в Києві. Домігся заснування єпископства в Галичині, заклав храм Успіння Божої Матері. Брав участь у боротьбі з половцями, сприяв розвиткові торгівлі по Дністру, ремесел, міст. У внутрішньополітичному житті залежав від бояр, які втручалися навіть в особисте життя князя. Свідчать документи. Літопис Руський про Ярослава Осмомисла. Був же він князь і мудрий, і красномовний, і богобійний, і поважний в усіх землях, і славен військами. Бо де була його обить, то сам він не ходив полками своїми, а посилав їх з воєводами.
Він бо навів лад у землі своїй і милостиню щедро роздавав, прочан люблячи і жебраків годуючи, чорноризький чин люблячи і честь їм воздаючи од могутності своєї, він в усьому сповняв закон Божий, до церковників сам приходячи і дбаючи добре про них. Історичні подробиці. У Галичині боярство формувалося здебільшого з місцевої родоплемінної верхівки. Бояри здобували свої маєтки не від князя, а привласнюючи громадські землі, і тому були незалежними від князів. Галицьке боярство мало великий вплив на політичне життя Галицького князівства, а згодом і Волинсько-Галицької держави. Волинська земля, заселена дулібами, їх ще звали волинянами або бужанами, увійшла до складу Русі за часів князя Володимира Великого наприкінці десятого століття. Центром князівства було місто Володимир, побудоване Володимиром Святославичем. Центрами князівств волостей були Луцьк, Дорогобуж, Пересопниця, Белз, Червен, Берестя, Дорогочин, Буськ. На півночі волиняни постійно конфліктували за території з литовськими племенами. Тут князювала династія Мстиславичів, які були нащадками Володимира Мономаха і вели свій родовід від Мстислава Великого. Серед інших князів особливою активністю вирізнявся Роман Мстиславович, який став князем міста Володимира на Волині з тисяча сто сімдесятого року. Його матір'ю була польська принцеса. Молодий князь розумів небезпеку боярського свавілля, тому створив сильне військо, спирався на підтримку жителів міста і духовенства. Тим часом Галицьке князівство після смерті Ярослава Осмомисла послабилося. Відтак склалися передумови до об'єднання обох князівств під владою молодого й енергійного Романа Мстиславича. Кочові народи степів України в десятому-дванадцятому століттях. Помітний слід в історії Русі України залишили кочові народи, які змінювали один одного протягом десятого-дванадцятого століть. Частина з їх представників, зокрема ремісники, осідала в степових містах і містечках. Так, столиця половців, Шарукань, складалася з осілої частини поселення та тимчасових стоянок кочовиків. Степовики продавали жителям Русі велику рогату худобу, овець і коней, а купували у них продукти землеробства.
Русь і степовики укладали між собою угоди, воювали один з одним, разом виступали проти спільних ворогів. Через династичні шлюби князі родичалися з половецькою елітою. Частина кочовиків осідала в прикордонних землях Русі та винаймалась охороняти кордони від нападів інших кочовиків. Степовики були частими учасниками міжусобних війн, а після замирення князів могли стати об'єктами їх спільного нападу. Заселяючи північне Причорномор'я, кочовики впродовж тривалого часу впливали на матеріальну й духовну культуру населення українських земель. Кочові народи на півдні Русі України. Печеніги. У рік дев'ятсот п'ятнадцятий уперше прийшли печеніги на руську землю. Вчинивши мир з Ігорем, пішли по Дунаю. Печеніги виступали союзниками в походах проти імперії ромеїв, вчиняли напади в період ослаблення влади київського князя і в період усобиць. Продавали Русі велику рогату худобу, коней, овець. Для захисту від них Володимир Великий збудував посульську оборонну лінію. тисяча тридцять шостого року розгромлені Ярославом Мудрим. Середина дванадцятого століття – остання літописна згадка про печенігів у середовищі чорних клобуків. Торки належали до кочових тюркомовних племен, які в другій половині десятого, першій половині одинадцятого століття прийшли в причорноморські степи з північно-східного Прикаспію. У тисяча шістдесятому році об'єднані війська руських князів розгромили торків. Під тиском половців вимушені були звернутися за захистом до Русі та, отримавши його, оселилися разом з угрупованнями печенігів і берендеїв у Порості, увійшовши до Чорноклобунського об'єднання. Половці. тисяча п'ятдесят п'ятого року того ж року проходив хан Блуш із половцями. Угруповання племен, яке відоме в західних джерелах під назвою Куманів, у другій половині одинадцятого століття прийшло в причорноморські степи з північно-західного Казахстану. тисяча шістдесят восьмого року поразка Ярославичів від половців у битві на річці Альта. Половецька земля. Контрольовані половцями землі півдня Русі України. тисяча сто третій, тисяча сто сьомий, тисяча сто дев'ятий, тисяча сто одинадцятий роки. Переможні походи княжих військ проти половців.
Для утворення політичних союзів застосовувалася система династичних княжих і ханських родин. Є дані, що на початку дванадцятого століття частина половців прийняла християнство. У середині тринадцятого століття частина половців підкорена монголами, а частина мігрувала на землі сусідніх народів. Крим у десятому – першій половині тринадцятого століття. Незважаючи на те, що середньовічні пам'ятки Криму привертають увагу вчених протягом тривалого періоду, в історії півострова доби середньовіччя залишається багато білих плям. Писемні джерела досить бідно й нерівномірно розповідають нам історію Криму. З розвитком торгівлі між Сходом і Заходом, що здійснювалась через Чорне море, посилювалося і військово-стратегічне значення суходільних і суднохідних шляхів півострова. Зручне географічне положення робило Крим привабливим для іноземців. Для всього періоду середньовічної історії Криму є характерним цілковите панування в степовій частині півострова кочових народів – гунів, печенігів, половців та інших. Родючі гірські долини й узбережжя території в цей час займало досить строкате за етнічним складом хліборобське осіле населення, що перебувало під сильним культурним впливом Риму, а пізніше – імперії Ромеїв, Генуї і Золотої Орди. Протягом доби середньовіччя Крим привертав увагу імперії Ромеїв, Хозарського каганату, Русі України та інших держав. До другої половини десятого століття, походів Святослава Хороброго, Крим входив до складу Хозарського каганату, хоча південно-західна частина формально була складовою імперії Ромеїв. Однак уже в другій половині десятого, першій половині тринадцятого століття імперія Ромеїв відновила контроль над південною частиною півострова. З тисяча двісті четвертого року Південний Крим входив до складу Трапезундської імперії, а Північний Крим залишався у володінні кочовиків. Трапезундська імперія – держава, що виникла внаслідок тимчасового падіння імперії Ромеїв під час Четвертого хрестового походу тисяча двісті четвертий рік та проіснувала до підкорення османами в тисяча чотириста шістдесят першому році.